Сьогодні я встав раніше, виїхав рано вранці. Київ ще спить, Хрещатик пустий, а ми з вами рухаємося на схід нашої країни. Ще зовсім рано, а я вже на межі між Чернігівською і Сумською областю. Вперше канал No-Tiller їде на Сумщину. Нарешті я дібрався до господарства, до якого я і направлявся. Євген Власенко. Багато людей знають, це саме той Євген Власенко, який веде канал, YouTube канал під назвою Опять No-till і Land.
No-till Land.
Чому саме така назва канала?
Чому саме така назва? Land – світ, так?
Так.
Тобто світ no-till. Але тут досить приховане глибоке поняття, про яке можна говорити вічно.
Так.
Це і симбіоз всього живого в природі, і в ґрунті, і так далі.
І, судячи по назві каналу, це наша людина. Це та людина, яка займається інноваційним сільським господарством на півночі нашої країни. Якщо донедавна я був, ми проводили захід по регенеративному землеробству на заході, потім у центрі, а тепер добралися до півночі. Радий бути у вас, радий познайомити з вашим досвідом. І я вважаю, те, що ви робите тут, буде цікаво багатьом нашим глядачам. А все ж таки перше питання, з чого все почалось і коли ви відмовились від обробки ґрунту?
Почалось все десь в дві тисячі п'ятих, десь орієнтовно в дві тисячі п'ятому році почали засушливі весни бути. Тобто техніка ґрунтообробна йде по полю, купа цих хмар пилу, і ти розумієш, що це ж не просто пил, це ж гумус вилітає комусь в посадку чи взагалі в посадку. І ці хмари пилу просто мені не давали спокою, і ми все-таки думали про якусь альтернативу.
Ерозія ґрунту – це перша причина, да?
Так.
А були ще якісь причини, які надихали на цей перехід?
Незрозуміло багато роботи, яку потрібно було зробити. Це оранка, це культивація чи дискування, закриття вологи, купа тракторів, купа ґрунтообробних знарядь. До всього потрібен свій підхід, купа ремонтних робіт, людей.
Просто оце. І ми вирішили, я вам скажу, що ми, мабуть, на наступний рік це все попродавали, все, що в нас було, і залишились з однією сівалкою і декількома тракторами. І ось зараз я вам хочу розказати про ще, про той досвід, який передував нашому переходу на no-till. Ми спочатку працювали, у нас були спарені дві ес зет три шість, зроблений ще батьком був зроблений цей механізм, і ну, ширина захвату посівного була там, ну, сім метрів. Да? Ну, доволі швидко все вийшло, але ну, ця вся тяганина, культивація, диски, катки, ну, ти бачиш, що вологи немає, ти сидиш на нервах і думаєш, а чи зійде воно? Так. Потім ми вирішили, щоб оперативніше все ж таки сіяти, придбати щось більш продуктивне. Пішла тема на ріпаках, бо сівалка СЗшка була стара і не могла дрібнонасіннєві культури висівати. Ми купили, навіть не купили, ми замовили. Спеціально люди там з Рівного, які займалися завезенням сільгосптехніки, привезли під замовлення цю сівалку. Як зараз пам'ятаю, вона коштувала тридцять три тисячі євро. На, на, на той час це дурні гроші були за, за неї.
А під який трактор вона?
Ми її агрегатували з Т сто п'ятдесят на спарці.
Ага.
Уже на спарці ми на спарку посипили. Гарна комплектація, пневматичний висів, ну, там катушки ми нові навіть поставили. Адаптували ми її під Т сто п'ятдесят, бо вона була з гідравлічною турбіною. Прикатка, ось ці, ця пре, пре, презиційна борона, ви ж бачите, вона, ну, нова. Прикатка нова, там чистики нові, все, все зробили по ній. Ми по неї посіяли півтора сезону.
Чому?
Тому що пере, вирішили переходити на no-till.
А, це ви ще коли обробляли ґрунт, да?
Да, це ми ще коли обробляли, вона для, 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 для обробленого ґрунту.
Традиційний трактор.
І ви знаєте, вона якось так відразу не продалась, і були люди, які її хотіли купити. Відразу не продалась, знаєте, там, хай постоїть, хоч, хоч, хоча б вона хоч, хоч постоїть.
Може. Да.
І так вона у нас поки що залишилась. Ну, я ніде її не афішую, що хочу продати, але, в принципі, <laughs> якщо можна скористатись можливістю, <laughs> якщо є люди, які працюють по традиційній, вони, ну, можуть її придбати. Якщо у вас в господарстві більш потужніший трактор, ну, ми не могли так агрегатувати. Вона навісна сівалка на трикутник. Тобто, якщо є в господарстві більш потужніший трактор, то люди брали культиватор, там фармет, я знаю, є із задньою навіскою. І слідом за культиватором на трикутник уже культиватора вішалася ця сівалка. Тобто за один прохід ви культивуєте і сієте даним агрегатом. Ну, да, щоб не втрачати вологу, у вас йде одночасний посів.
Щоб не втрачати вологу, да?
І ми все-таки думали про якусь альтернативу. Ми почали цікавитись досвідом Агросоюзу, Я був на виставці, купив пару їхніх збірок про no-till. Досвід там був прописаний американських фермерів, і мене це дуже зацікавило. Після цього ми були на невеличкій виставці в Сумах, і там була компанія, агроіндустріальна компанія «Айко», була представлена сівалка Кун ес ді ем двадцять два двадцять три дроб двадцять п'ять. Тобто це двадцять п'ять рядків з сімнадцятим міжряддям, і вона позиціонувалася як для no-till. І от ми, переговоривши на виставці з представниками компанії, ми прямо з виставки її забрали. В цій сівалці, як ви бачите, два ряда сошників, і ми зрозуміли, що є можливість висіяти одним рядом. Тобто ми, якщо в суцільному посіві тут ширина міжряддя сімнадцять сантиметрів, ми сіяли заднім і в нас вийшло тридцять чотири. Так, таким чином ми сіяли і озиму пшеницю на тридцять п'ять, до речі, також цікавий досвід, і сою.
А як результат був от порівнянні сімнадцять тридцять чотири?
Сою також. От в порівнянні було однаково, чим суцільним методом.
Так?
І е, я до чого веду, що, е, що буде, якщо цю саму озиму пшеницю висівати точним висівом і навіть ще збільшити міжряддя і зменшити норму. Тобто потенціал е, до кущення е, при посіві в ранні сроки е, дуже великий.
А сімнадцять тридцять чотири ви сіяли однією нормою чи на тридцять чотири менше?
Однієї.
Однією.
Да.
Тобто є ще резерви для росту, так? Да?
Да, да. Ну, ми сіяли десь чотири-чотири з половиною мільйони, три з половиною мільйони. Якщо там в дуже пізні, пізні терміни, то сіємо п'ять, п'ять з половиною.
А менше пробували?
От менше не пробували.
Теж є куди рости, так?
Да.
Да? Верніше, куди зменшуватись.
Да. Надіюсь, в цьому році десь одне-два поля після сої, якщо вчасно все зберемо, ну, щоб не, що не будуть пізні терміни, зиму пшеницю посіємо. Таким чином почався наш перехід на no-till, і це було влітку, і ми вже восени в дві тисячі сьомому, в дві тисячі восьмому році восени озиму пшеницю вже посіяли за технологією no-till. Посів був по озимому ріпаку.
Ну, важко було от, відмовитись від цього. Не було ніяких соблазнів повернутися назад.
Не було. От чесно кажу, не було.
А труднощі були якісь при переході?
Були труднощі, так, були. Я цього не скриваю. В ті роки ще не було такої поширеної інформації, як зараз в Ютубі, купа журналів, купа літератури, купа господарств вже цим займається, де можна перейняти цей досвід. А ми це все діло пройшли з літератури і власним досвідом.